Мар'яна Безугла стрімко перетворюється на популярну блогерку. Блогерку, яка протягом останньої доби викинула у світ шість постів у Фейсбуку. Продублювала їх у Телеграмі, сама ж активно коментувала та відповідала на закиди. Блогерка, яка не терпить заперечень і не помічає е, того, що більшість відвідувачів її сторінки просто крутять е, пальцями біля скроні. Навіть попри те, що вона обмежила доступ до, сво... до своєї сторінки. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції, а емоцій буде тут достатньо, воно буде достатньо емоційне. Є е, також харч для роздумів. Обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Заперечення діяльності Мар'яни Безуглої стає ризикованою справою, навіть її колегам по фракції. Принаймні у цьому переконався Федір Веніславський, який домагався звільнення Безуглої з посади голови підкомітету в оборонному комітеті Верховної Ради і назвав її поведінку неприпустимою. Власне кажучи, можна було б висувати різні версії звільнення Федора Веніславського, говорити про банальний збіг обставин, мовляв, але є один факт. факт. Покритикував Безуглу, позбавився посади. Підтвердженням цього є те, що сама Безугла з властивою їй прямолінійністю все пояснила в своєму ж Фейсбуці і приписала собі цю заслугу. Цитата: «Кому Льовочкін в комітеті не заважав і мріяв про повістки електронною поштою», розмістивши портрет Федора Веніславського і відповідний указ Володимира Зеленського. По факту, Безугла, чи як нещодавно з'явився жарт, правильне її прізвище мало б звучати Безкутна, ну, повністю українською мовою, зараз виконує роль Олексія Арестовича. При її активності у соціальних мережах займатися безпосередньою депутатською діяльністю у неї банально часу вже точно немає. Але от зараз ми подивимося, а що ж в неї спільного із Володимиром Зеленським та Олексієм Арестовичем, якого вона, як я вже сказав, замінила на посаді. Е...
На практиці біографія всіх трьох є хоча доволі строката, однак на практиці вона є досить проста. Ну, ми відкинемо дитинство, не будемо в це заглиблюватися, зараз це не так суттєво. Почнемо з вищої освіти. Вона в, в двох із них є, принаймні формально. В одного з них її немає, а лише спроба здобути вищу освіту. Отже, почнемо з Володимира Зеленського, як головного за посад, за посадою в цій трійці чудовій, який, як відомо, є юристом за фахом, але за фахом він не працював жодного дня, як відомо, і говорити про його професійну кваліфікацію не доводиться. Ну, він просто не, не має е, практики. А враховуючи термін, який минув від того часу, коли він завершив свою Криворізьку бурсу, то навіть е, тих знань, які він здобув там, ну, вони вже давно вивітрилися. Ну, якщо не застосовувати, то воно легко забувається. Е, і ось ця обставина, вона повсякденно відчувається у його президентській діяльності. Він демонструє постійно разючу юридичну некомпетентність, причому помітно не те, що для професіоналів, а й навіть для тих, хто не є юристом за освітою. Ну, просто людина є з вищою освітою і з певною логікою, принаймні. Або ж цю некомпетентність він вдає. Ну, це теж не виключено, бо сильно хочеться. Е, паралельно з його юридичною освітою в Криворізькій бурсі розвивалась у нього інша історія, КВНівська, яка врешті перемогла і яка живе в ньому, судячи по всьому, до нині. І тут треба сказати важливий момент. КВН – це породження совєтської епохи. І в його основі є, так би мовити, ідея студентських капусників, коли студенти з певної групи чи з певного вузу між собою збираються і там, там жартують, ну просто це відбувається в публічній сфері. Тобто це є аматорство. Е, і навіть в такому конкурсі криворізька команда, в якій виступав Володимир Зеленський, вона в межах того конкурсу вона зірок не хапала. Е, принаймні серед переможців того ще всесоюзного КВН, а також того, що потім існував на Росії, криворіжці ніколи не значились. Тобто це була одна із багатьох команд. Ну, І по ідеї такі команди, вони після того, коли люди закінчують вищий навчальний заклад, вони просто розбігаються, команда перестає існувати, чи в ній відбувається зміна поколінь. Ну, як бачимо, криворізька команда, вона затрималася і стала не тільки явищем культури, так би мовити, а й явищем політики. Тобто Володимир Зеленський, він, даруйте, ані юристом не став, а він є актором по освіті. У нього акторство набуте без освіти. Він є, вибачте, але він є аматор і самоучка. Ну, це теж є можливо, можливо, це не найбільша проблема, але тим не менше, натомість КВН йому дав славу і гроші. О, ну, а тепер ще й, по суті, владу, як ми бачимо. От дещо подібна ситуація є і у його нещодавнього адепта Олексія Арестовича, який, на відміну від Зеленського, не спромігся здобути навіть закінченої вищої освіти. Принаймні навчання на кафедрі фізіології людини та тварини Київського національного університету імені Шевченка він так і не подужав. А натомість він навчався в, на якихось акторських курсах, але, знову ж таки, він не був актором, актором у провідних театрах. А театр «Чорний квадрат» – це, по суті, напівпрофесійний театр, театр-студія. Ну, в мистецтві є досить багато таких театрів. Не всі театри є, є, є професійними, є любительськими. От. Але, що є дуже важливо, він навчався в авторській школі «Людина серед людей» російського письменника, езотерика, психолога і астролога Авесалома Подводного, справжнє ім'я якого Олександр Каменський, і закінчив його у десятому році. І з того факту можна зрозуміти, що саме у ньому знайшов видатний е, пропагандист е, пірамідок і шанувальник Йосі Кобзона Діма Гордон. Ін, іншими словами, у біографії Арестовича повний хаос і некомпетентність. І, до речі, говорити про нього як видатного актора, це дійсно є, м'яко кажучи, перебільшенням, ну, принаймні, я колись проводив опитування, і більшість моїх глядачів, там, здається, Лише два чи три відсотки змогли пригадати якісь ролі Олексія Арестовича. І то, можливо, завдяки тому, що він став знаменитий по інших справах, але не як актор. Е, і тепер до нашої е, героїні, з дозволу сказати. Вона, з-поміж інших, наймолодша, має е, вищу медичну освіту, закінчену, і навіть якийсь час працювала за фахом сімейним лікарем у поліклініці. Ну і також має певний, певний стосунок до військової медицини, але який вона аж три місяці провчилась на перекваліфікаційних курсах при Українській військово-медичній академії. Однак спеціалізація сімейна медицина. Далі її біографія доволі плутана. Вже у дванадцятому році, будучи народним депутатом, вона займалася на фронті комунікацією та наглядом. Ну, що це таке, невідомо, ну, щось схоже на комісаршу. Тому що на якийсь піар чи на якусь, на якогось ейч ар це теж мало схоже. Ну, ну, комісарша, одним словом. І давайте тепер поміркуємо над тим, що таке сімейний лікар. Ну, але без якихось так захоплень, що ось сімейний лікар це так почесно, так, це почесно. Але е, що це за робота? Робота важка, невдячна, очевидно, не завжди добре оплачувана. А це лікар, який займається найбанальнішими захворюваннями. Міряє тиск, лікує розмаїту нежить, гострі респіраторні захворювання, грип, ну, можливо, зараз дістався ковід, і то не в важких випадках, бо важкі випадки вже лікує не сімейний лікар. Будь-який важкий випадок, якщо йому, якщо таке, таке стається, сімейний лікар повинен відправити до спеціалізованого лікаря. Тому що це не його розуму справа лікувати щось складніше. Це повна відсутність слави. Це ти сидиш в поліклініці десь так в мікрорайоні, і ти нікому не цікавий. І це, це не той лікар, до якого будуть їхати з іншого кінця міста. Це не хірург, це не, перепрошую, навіть не гінеколог, якого шукають по всьому місту. Так? Це не якийсь відомий лор, ну не інший вузький спеціаліст. Це навіть не стоматолог, який має власну, власну невеличку клініку. Для порівняння Амосов, видатний е- хірург. Ну, навіть доктор Комаровський, педіатр, теж вузький спеціаліст, який зумів зробити славу на е, своїй загалом доволі широкій спеціалізації. Даруйте на слові, але в цій спеціальності навіть немає толком хабарів, тому що, а за що? Ну, максимум пенсіонерка принесе шоколадку. Ну, можливо, якщо там можна трошки помутити з завідуючим, то там можна трошки з е, тими, з лікарянами накрутити, але все одно, ну, ну це, це ні об чому. Е, тобто, в принципі, люди такого штибу можуть, як Мар'яна Безугла, можуть говорити про те, що вони були дуже чесними лікарями. Ніколи не, не брали хабарів, але вони не брали, не брали з одної причини. Їх хабарів їм просто не давали. Тому вони залишилися чесними, а не тому, що вони такі від природи, що вони там відмовлялися. Ні. І далі, от замість того, ну раз вже так сталося, ти стала народною депутаткою, замість того, щоб піти у відповідний медичний комітет Верховної Ради, де ти, можливо, щось знаєш, ну, принаймні на такому низовому рівні, на тому рівні, де, де є найбільше пацієнтів, вона йде куди? В оборонний комітет. Там, де вона повністю некомпетентна. А далі вона настільки некомпетентна, що вона починає видавати якісь несусвітні пости, не помічаючи, що її хейтять навіть на її власній фейсбук-сторінці, що дев'яносто п'ять відсотків відгуків починаються з словами «Безугла дура», ну, або іншими лайкою. І не тому, що там, ну, так, якась частина це, можливо, порохоботи, злобні, невиховані, я не без того. Але ж не можуть всі бути порохоботи. Тобто, а де ж твої прихильники? Ну, але е, інша людина в такій ситуації б задумалася, а може я щось не те роблю? Може щось неправильно відбувається. Але Мар'яна Безугла цим питанням не задається. Вона настільки некомпетентна, що вона навіть цього не може оцінити власні дії. І в, е, в цій ситуації вона цілком влаштовує Зеленського і інших своїх кураторів.
Вона потрібна Зеленському, вона тої самої породи некомпетентних людей. І вона, за перепрошенням, тупіша за свого шефа. Ну, це звісний ефект, що підлеглий має бути тупіший за свого шефа. Мар'яна, і в цьому, в цьому відношенні вона перевищує Арестовича. Бо Арестович, принаймні, він ці моменти сік. І добре усвідомлював, що він робить. Хоча людина він теж некомпетентна, але не до такої міри. І Мар'яна Безугла зараз насолоджується славою, яка на неї звалилась. І, здається, від цього вона отримує оргазм. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, прокоментуйте, прокоментуйте його і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Посилання в описі під відео. Дякую. Дякую.